Цей день настав. Одіозна нардепка Мар'яна Безугла чи то пішла, чи то попросила з парламентського комітету з питань національної безпеки та оборони, але без місця вона не залишилася. Нардепка поклала око на інший комітет, і в мережі вже припускають, за кого тепер візьметься Безугла. Гучні подробиці розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Ну що ж, ніколи раніше і ось знову. Знову Мар'яну Безуглу хочуть прибрати з комітету нацбезпеки. Не смійтеся, тепер все дуже серйозно. Більше того, навіть Раду не блокують, як раніше. Але це не точно. Ще й таке може бути, тож, можливо, попкорном все ж варто запастися. Епопея з Безуглою продовжилася ввечері 17 вересня. Нардеп Железняк опублікував у себе в телеграмі постанову, де пропонується обрати Мар'яну Безуглу членом комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва та відкликати її з посади заступника голови комітету з питань національної безпеки та розвідки. Ініціатор Давид Арахамія. А ось як цю пропозицію прокоментував сам Железняк.
Наш сьогоднішній лідер реформ Давід Арахамія вирішив не зупинятися на досягнутому і пропонує парламенту звільнити Мар'яну Безуглу з посади заступника комітету з питань оборони та навіть члена комітету, і перевести її членом комітету з питань зовнішньої політики. Чим йому так завинив пан Мережко і Міжнародний комітет, поки невідомо.
Користувачі соцмережі з іронією відреагували на цей допис.
Дякуйте, Ярославе, що не до вашого комітету.
Але знаєте, ще не вечір. Тим не менш, і Безугла не стала приховувати, що йде з комітету з питань нацбезпеки, і в своєму Фейсбуці опублікувала пост із заявою на ім'я голови Верховної Ради Стефанчука, в якій просить увільнити з посади заступниці комітету нацбезпеки і перевести до комітету з питань зовнішньої політики. Підписала цей пост Мар'яна коротко, цитую, «розширення діяльності, концепт». Але потім вирішила, що цього замало і всі надто сильно радіють, тож вирішила приплести Сирського, без цього ніяк. Внесла правки в пост і вуаля.
Розширення діяльності. Концепт. Ірина Геращенко. Приготуватися. Головнокомандувач ЗС України. Не сумуйте. Я недалеко.
Прозвучало як погроза, вам не здається? Ну і якщо ви встигли порадіти, що скандальних заяв Безуглої стане менше, то поки почекайте. Ви ж пам'ятаєте, що посол України у Великій Британії зараз Залужний. Ну от, стара нова мішень для Безуглої. Крім цього, в мережі припускають, на кого вона спробує наїхати цього разу.
Байден. Де план НАТО?
Воно то смішно, але оці заяви й постанови є, а от рішення ще немає і вже рук не вистачить, щоб порахувати, скільки разів нардепам не вистачало голосів, щоб її звільнити.
Хоча самі ж про то кричали купу разів. Кілька місяців тому під час чергової спроби і радикального методу блокування трибуни Ради Стефанчук пояснив, що ж не так.
Порядок денного кожного пленарного засідання формує Погоджувальна рада колективно представниками кожної фракції. Голова Верховної Ради України не бере участі в цих голосуваннях. Сьогодні на засіданні Погоджувальної ради жодна з фракцій не поставила питання про внесення до порядку денного постанови. Тому, коли на Погоджувальній раді буде ухвалено рішення внести це або будь-яке інше питання до порядку денного, його буде винесено на розгляд. Тільки так.
Ну, вже постанова є, заява є, шанси зросли. Але давайте згадаємо й інші зашквари Безуглої. І так, з самого початку. Її пости реально призводять до того, що користувачі мережі ну просто закипають. Вона любить скрізь всунути носа, всіх вкусити, бо нібито більше за всіх знає і розуміє. І давайте спочатку подивимося на той образ Мар'яни, який, очевидно, сформувався в медіа, соцмережах, телеграмах і твіттерах. Тут вона їде в Генштаб перевіряти задум генералів на 2024 рік. Тут їй дають поради, що робити з її дописами у ФБ. А ось тут їй нарешті вирішили показати план наступів і навіть уявляли, як би Безугла виглядала на фронті, ну і припускали, як на все це реагує тодішній головком ЗСУ Валерій Залужний. Словом, скандали за участі Безуглої вже навіть важко порахувати, але деякі варто згадати. На початку політичної кар'єри Безугла явно не могла похвалитися виступами на публіку, чого вартий лише ефір про тарифи.
Крім саме електрики.
Колись Мар'яна навіть вирішила стати на захист своєї колеги по цеху Галини Третьякової, коли та сказала, що в сім'ях, які потребують матеріальної допомоги, народжуються діти низької якості. Безугла впряглася і тут і вирішила, що все це була інформаційна атака, а не просто Третьякова дала в штангу. Та попри всі скандали, Мар'яна Безугла постійно отримувала високі посади у комітетах і комісіях. Більше того, з перших днів роботи в парламенті Безугла вразила багатьох колег. Ні, вам не почулося, справді вразила, без усілякого сарказму, а не шокувала, як згодом. Кажуть, що вона багато працювала, одночасно вела по 4-5 великих законопроєктів і вичитувала їх до останньої букви. Ну а вже після початку повномасштабної війни Безугла опинилася в центрі уваги регулярно. Вперше жорстко вляпалась так вляпалась пані нардепка, коли почала топити тодішнього головкома ЗСУ Валерія Залужного, який мав просто захмарну підтримку населення. Восени 23-го року нардепка звинуватила військове керівництво у відсутності плану на наступний рік. Але, як показують останні місяці, щастя любить тишу і всі підряд знати про плани військового керівництва не мають. Мар'яна тоді чіплялася навіть до ручки генерала. Вона, мовляв, коштує шалених грошей, стверджувала Безугла, але доказів своїх слів не наводила. Плюс до всього вона спец і в оборонці, хоча має освіту медика, і логічніше, що людина із фаховою освітою мала б, напевне, бути в комітеті з питань охорони здоров'я. Але ні, там наразі не так хайпово.
А як тоді розносити фейки про мобілізацію жінок, а як критикувати військове керівництво, та ще й під час війни, коли всі і так виснажені і накручені? А як вкидати інші геніальні ідеї? От як, наприклад, про ту ж саму мобілізацію жінок. Мовляв, що жінки, які виїхали після початку повномасштабного вторгнення Росії, мають також воювати на фронті, а не бути в Європі. Оскандалитися Безугла встигла багато разів, і коли про обстріли бралася говорити, і звинувачувала повітряні сили в брехні, і так далі, і так далі. Ми тут насправді до ночі будемо з вами, якщо все-все перераховувати. Хейт отримувала пані нардепка постійно і багато, що вже навіть коментарі ФБ закрила. Грозилася піти з партії, з оборонного комітету. З фракції вона то вийшла, але ж в партії лишилася. Колеги скандували «геть Мар'яну з комітету», але раз за разом провалювали голосування і навіть нові цирки з блокуванням трибуни в Раді не допомагали. Була Мар'яна і соціологом, коли на своїй сторінці у Фейсбуку опублікувала опитування та поцікавилася в українців, чи бажають вони народним депутатам смерті. Питання. Вона ж пам'ятає, що вона теж народна депутатка. Цікаво, що 61% тих, хто проголосував, обрали варіант «так». Потім цей пост зі сторінки зник, а от у коментарях користувачі реагували на запитання по-різному. Хтось цікавився, чи все гаразд у самої Безуглої. Інші нарікали, що питання надто загальне, мовляв, усім народним обранцям такого не бажаємо, ось окремим так точно. Ще частина жартувала, що набагато жорстокіше буде змусити нардепів жити на мінімальну пенсію. Утім, Безуглі цього опитування теж здалося замало, і вона опублікувала наступне. Чи бажаєте ви, щоб нардепи поточного скликання Верховної Ради України сиділи у в'язниці? Тут варіантів відповіді було вже більше. 58% проголосували за більшість так, але є нормальні. Не вдавалося із законопроєктами, як от у травні 22-го року, коли Безугла намагалася протягнути свої ідеї до Верховної Ради. Галас здійнявся через законопроєкт номер 7351, який дозволяв в умовах воєнного стану командирам застосовувати проти військовослужбовців-порушників зброю, навіть якщо це спричинить їхню смерть. Після суспільної критики законопроєкт відкликали. Тоді ж у Головному управлінні розвідки Міноборони України наголосили, що Безугла вводила в оману членів Комітету з нацбезпеки, проштовхуючи ще один законопроєкт під номером 4210 щодо посилення контролю над ЗСУ. І тоді ж слуга Веніславський наполягав на виключенні Безуглої з парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки, однак Безуглу так і не виключили. До слова, Мар'яна Безугла є співавторкою більшості законопроєктів, що стосуються мобілізації, але жодної запропонованої нардепкою ініціативи не було прийнято. Постійні скандали дійшли навіть до президента, але той відреагував коротко і ясно.
Комусь дуже вдячен, за когось соромно. А що стосується будь-яких коментів в Фейсбуці, вибачте, я не займаюся цим. У мене немає часу. А що стосується Мар'яни, Валєри, і у них там є ще кілька людей, дуже складно. Вони всі дуже люблять коментувати, лайкати в Фейсбуці. Вони дуже часто там спілкуються. У них діалоги, вони з перших днів, то вони разом їздять на фронт, то вони сваряться. Це складні питання, якщо чесно, для мене. Я тому вам і сказав, мені здається, нам всім потрібно давати результат державі щоденний, а селфі встигнемо.
Українці навіть називали її другим Жириновським.
Це аналог Жириновського. Був на рашці такий. Помер. На її фоні інші зашквари можуть виглядати поміркованим, а іноді і конструктивним. Технології негідників.
Але поки одні з нас робили мемчики про Мар'яну, а інші з них сміялися, не всі помічали, що іноді Безугла пише по суті. Хоча з призначенням нового головкома Безуглі також не вгодили, і Сирський і його команда постійно вигрібають у нових ФБ-постах. Скандалів дійсно багато, але пригадаємо найгучніші. Безугла закинула Сирському, що той не цінує особовий склад і програє території. Але ж деякі військові підтримали її пост. А ще Безугла заговорила про кумівство. Казала, що так воно нікуди і не ділося. І всі ми добре розуміємо, що частенько без цього, на жаль, справді не обходиться. От, наприклад, Безугла заявила, що новопризначений, наразі тимчасово відсторонений, начальник штабу командування сил безпілотних систем Роман Гладкий має дружину і доньку з російськими паспортами. А остання гордо навіть виступала за сусідів-вбивць на змаганнях. Безугла заявила, що просував його особисто Сирський, ну і підмітила те, що Гладкий не має досвіду у безпілотниках, бо постійно був у морі, і це теж не менш важливий факт. Коли інформація набула розголосу, Сирський відсторонив від посади Гладкого і пообіцяв, що той пройде всі необхідні перевірки. Але давайте ще зачепимо цікавий момент. У травні 24-го року Безугла різко розкритикувала очільника Міноборони Рустема Умєрова. Мовляв, і головна інспекція оборонного міністерства працює не так, і взагалі потрібно провести аудит, цитую, бюрократичного пекла Міноборони та ЗСУ. Скасувати застарілі накази, зменшити документообіг та нарешті вирішити питання обігу майна, розібратися з ТЦК, вести оборонне планування та не підписувати всі організаційні директиви головнокомандувача без будь-якої експертизи. А вже менш як за місяць, у червні 24-го року, з'являється новий пост Безуглої. І як думаєте, що там? З'являється пост під назвою «Якби я стала міністром оборони». Словом, у цьому пості вона гарно підмічає. Каже, критикуєш – пропонуй. Ну і береться Мар'яна Безугла пропонувати, що от якби вона очолила міністерство, вона б там порядки навела, а не то, що оці всі папірєдніки. А чого вартує історія з генералом Содолем? Саме Безугла першою публічно почала звинувачувати тодішнього командувача Об'єднаних сил ЗСУ Юрія Содоля в тому, що він винен у більшій кількості смертей і, цитую, вбив більше українських військових, ніж будь-який російський генерал. Потім це підтвердив начальник штабу Азову Богдан Кротевич і подав скаргу до ДБР на генерала. Паралельно з'явилася інформація про те, що Содоль нібито віддавав накази про оборону Маріуполя, перебуваючи в іншому місті.
Содоля після цих скандалів Зеленський усунув. Та от щось кримінальної справи й досі нема, але це вже інша історія і питання до правоохоронної системи. Але все ж буває, що Безугла й хвалить навіть Сирського.
Oh my God! Wow!
Так, буває і таке. Каже, що за місяць спецоперації у Курській області головнокомандуючого ЗСУ таки є за що похвалити. Тобто можна сказати, що Безугла не лише кусається. Втім, за цей час вона схопила стільки хейту, що підтримки від народу навряд чи дочекається. Залишається лише питання, чи сама Безугла пише свої пости. А як думаєте ви? Пишіть свої думки у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю всім нам мирного неба над головою. Слава Україні, слава ЗСУ! Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!